Багато хто намагався кинути виклик Tesla Model Y, але тепер вона завдає удар у відповідь з цим оновленням. Зустрічайте нову Model Y, яку ще називають Juniper. Сьогодні розповімо вам про неї і покажемо все разом з Томасом каналом автовідчуття українською. Поїхали! А, і трохи згодом ми ще поговоримо про Ілона Маска, але спочатку про сам автомобіль. Оновлена Model Y – Це не просто найпопулярніший електромобіль, а й бестселер загалом за останні два роки, Вражає, чи не так Зверніть увагу на нове обличчя з цією світловою смугою, що тягнеться від краю до краю. Матричні LED-фари заховані знизу, а оновлений передній бампер покращує аеродинаміку. Кажуть, що завдяки цьому оновленню Model Y стала на 5% ефективнішою та на цілих 20% тихішою. Краща ізоляція, покращена аеродинаміка, все це впливає на запас ходу за циклом WLTP. Такий офіційний тест. Маємо збільшення приблизно на 35 кілометрів. Отже, можемо розраховувати на трохи більший запас ходу завдяки цим заходам підвищення ефективності. Розробники кажуть, що вони переглянули кожний елемент, який споживає електроенергію в авто, щоб зробити його більш економним. Офіційні дані говорять про зменшення споживання на 1,3 квт години на 100 кілометрів. Цікаво, звісно ж, ми протестуємо це авто пізніше. і Подивимось самі ще одна цікавинка. Це передня камера. Ось тут вона знизу. Тепер ви можете бачити, що перед вами під час паркування, не тільки доступний огляд на 360 градусів. Камера оснащена функцією очищення та обігріву. Тож вона готова до будь-якої погоди. до речі, зверніть увагу на колір цього авто. Це один з нових кольорів, який буде доступний вже в оновленій версії. Непогано, правда. А ще мені подобається весь цей масив передніх фар виглядає ефектно. Довжина залишилась незмінною 4 метри 79 сантиметрів. З'явилися нові 19-дюймові аеродинамічні колеса, оптимізовані для кращої ефективності. Але якщо хочете, можна обрати й ті Знову буде доступна задньопривідна версія. Це в нас повнопривідна і її розгін з опціональним бустом. Це теж можливо становить 4,3 секунди до сотні. Якщо перевести кілометри на милі, то вийде 4,1 секунди. Безрамкові вікна загалом дуже чистий та витончений вигляд. Вже зовні видно, що автомобіль дуже аеродинамічний. Що стосується розмірів батареї, то тут нічого не змінилось, як стверджує Тесла. Базова батарея, як і раніше, матиме євність приблизно 62 квт години, а більше майже 80. Отже, весь приріст запасу ходу досягнуто завдяки підвищенню ефективності, а не збільшенню ємності батареї. До речі, про ємність акумулятора Тесла не дуже любить ділитися офіційною інформацією з цього приводу, і це викликає критику. Люди дізнаються про реальну ємність власних документів на авто та обговорень на форумах. Не дуже прозоро чи не так. А зверніть увагу на нові задні ліхтарі. Вони проєкційні, і це створює дуже крутий ефект. Напис тесла підсвічується, виглядає стильно, правда ж? І, можливо, ви вже таке десь бачили, адже це американська версія авто. Тут є додатковий червоний показчик повороту праворуч. Хоч цей автомобіль один з перших був виготовлений тут неподалік від Берліна на заводі Тесла Гіга Берлін Бранденбург, і для всіх європейських клієнтів Model Y також буде виготовлятись поблизу Берліна Не зовсім у самому Берліні, але десь за годину їзди від нього. саме звідти європейські клієнти отримуватимуть свої авто. і так, ми ще повернемось до теми Ілона Маска. бо купуючи автомобіль, ви ніби робите певний політичний вибір залежно від того, де його вироблено, і так далі. Але про це пізніше до речі, скло, воно теж дуже важливе. Дах тепер краще відбиває тепло, що підвищує ефективність, адже вам не доведеться витрачати стільки енергії на кондиціонер, щоб охолодити салон. А щодо інтер'єру, ми ще поговоримо давайте швидко глянемо на показчики поворотів. Ось вони спереду, аварійка інтегрована в цю нову світлову смугу. на мою думку, їх добре видно. А ось і задні. Тесла була відома своїми маленькими показчиками поворотів, але ці досить широкі та помітні. А ось, до речі, стоп-сигнал. Бачите? Тобто ця проекція це тільки такі собі панти, але справжні стоп-сигнали теж присутні до речі, підвізка теж нова комфорт їзди, який був одним з головних пунктів критики, бо їзда була жорсткувата, повинен покращитись. Ми обов'язково розповімо вам про це детальніше, як тільки зможемо протестувати авто. Звісно, завжди краще обирати меншу вагу, тобто 19-ті колеса. Я б їх радив, а не 20-ті, Бо з меншими колесами і ефективність краща, і комфорт їзди вищий. Хоча великі колеса, звісно ж, виглядають крутіше. І, звісно ж, ми маємо поговорити про передній багажник. Якщо у вас підключено застосунок на смартфоні, ви можете відкрити його за допомогою телефону. Але в цьому випадку у мене є чарівний помічник всередині авто. Ось він, передній багажник досить великий і зручний, і не тільки для зарядного кабелю, який, до речі, в більшості випадків вам не знадобиться, бо вдома у вас є зарядка з кабелем, і на суперчарджер теж є кабель. Тож це скоріше просто для ваших речей. Якщо ви чуєте якісь механічні звуки на фоні, то це тому, що ми знаходимось в сервісному центрі Тесла неподалік від Берліна. По сусідству майстри працюють над іншими автомобілями, і так ви можете побачити інші моделі Тесла в оглядах на нашому каналі. ще одна зміна, яку ви можливо помітили, це аеродинамічна оптимізація бічних дзеркал. Дуже цікаво. Це дозволяє ще краще спрямовувати повітряний потік. До речі, максимальна швидкість залишилась незмінною 200 км на годину. Навіть для німецького автобану цього більш ніж достатньо. Буксирувальна здатність 1,6 тонни. І так, задня частина авто також була аеродинамічно оптимізована. Звісно ж, не менш цікавим є і інтер'єр. Ось безрамкові вікна, а зверху подвійне ламіноване скло. Це дійсно допоможе зберегти тишу в салоні на автобані. Давайте перевіримо задні вікна. Так, тут теж подвійне ламіноване скло. Крута преміальна фіча. Як я вже казав, рівень шуму має знизитись на 20%. Це стане в нагоді під час довгих подорожей автобаном. Звук закривання дверей. Непогано, зазвичай у безрамкових дверей не такий приємний звук при закриванні, а тут все зроблено дуже добре. Щоб відкрити або закрити автомобіль, вам достатньо просто мати смартфон в кишені. Тесла стверджує, що зв'язок між смартфоном та авто став у 10 разів надійнішим та швидшим. Ви ж знаєте, як це все працює: смартфон, хмара і так далі, і тому подібне. А ось і типові дверні ручки Тесла комусь вони подобаються, комусь ні. З довгими нігтями, мабуть, не дуже зручно. всередині двері повністю обшиті, виглядає преміально, приємно на дотик. Світлий інтер'єр, трохи м'яко тут для ліктя. З'явилось нове атмосферне підсвічування 16 динаміків плюс сабвуфер. Ось один з них, а решта розташовані по всьому салону. І зверніть увагу на тканину обшивку внутрішньої сторони дверей. Таке рідко побачиш навіть у дорожчих авто. Model Y – напис при вході. Вони, здається, врахували всі побажання. Сидіння з електрорегулюванням прямо на самих сидіннях. Мені це дуже подобається, бо просто і зручно. До речі, сидіння повністю нові. Спочатку вони з'явились в Model X та Model S, потім в Model 3, а тепер з цим оновленням і в Model Y. Це найбільше оновлення в салоні. Бачите, у них є перфорація, вентиляція передніх сидінь і обігрів всіх сидінь. І кермо, воно таке ж, як і в Model 3. Ось, наприклад, двірники праворуч, ось голосовий помічник. А ось окрема кнопка для активації камери, досить зручно. Але так, тут все максимально мінімалістично. Немає правого підрульового перемикача для перемикання передач, але на відміну від Model 3 тут залишився підрульовий перемикач поворотів, і це дуже круто. Особливо в Німеччині, а ще більше у Франції, де багато кільцевих розв'язок. Перемикати поворотник на кільці, коли він знаходиться на кірмі, як у Model 3, не дуже зручно. Набагато простіше, коли є класний підрульовий перемикач. І мені це дуже подобається. Я б теж обрав саме такий. Ваші персональні налаштування сидіння водія будуть збережені в автомобілі у вашому обліковому записі, тож вам не доведеться щоразу їх налаштовувати. А ці нові сидіння це просто небо і земля. Раніше я б казав, беріть Model 3, бо в неї краще сидіння, ніж Model Y, але тепер різниця очевидна набагато комфортніше навіть для високих людей, бо сидіння ширші, довші. Перфорація забезпечує пасивне охолодження, а з активною вентиляцією вам буде комфортно в будь-яку погоду. І пам'ятайте, весь інтер'єр виконаний без використання матеріалів тваринного походження. Отже, Тесла має дуже послідовний підхід до матеріалів в інтер'єрі. Вони використовують тільки штучну шкіру, і ніхто на це не скаржиться. Вона дуже зручна, легко чиститься і є активна вентиляція. Чого ще бажати? Місце над головою з запасом це знов ж таки завдяки фіксованому панорамному даху. Так, ми знаємо, що, наприклад, у дуже спекотних штатах, таких як Техас, люди обклеюють дахи своїх тесла ззовні. Бо що б там не казали, навіть з тепловідводом в салоні все одно буде спекотніше ніж зі звичайним дахом. Але Тесла обіцяє, що тепер дах краще відбиває тепло. Побачимо, чи вирішить це проблему. Цікаво, що ця шторка має заокруглену форму. А дзеркало і підсвітка точно витримують навіть найяскравіший макіяж. Лія підтверджує це зручно. тут. Є ще багато чого цікавого. Тож ходімо далі. Ласкаво просимо в оновлений салон, ще чистіший та витонченіший ніж раніше. Дуже гарно виглядає світла тканина у верхній частині і атмосферне підсвічування, що проходить по всьому периметру, наче обруч. Бардачок, як раніше відкривається через інформаційно розважальну систему, досить неглибокий, закривається за допомогою магніту. Сидіння виглядають просто чудово, чи не так з інтегрованими підголівниками. Звісно ж, як завжди, можна обрати і чорний варіант. Спереду ми вже бачили таку мікрофібру, два майданчики для бездротової зарядки, центральна консоль. Ці відсіки відкриваються, і тут дуже багато місця. Подивіться, можна сховати цілий зарядний кабель. Здається, А під підлокітником ще більше місця для всяких дрібниць. Підлокітник, на жаль не регулюється. Але загалом якість збірки і матеріали виглядають і відчуваються дуже добре. Звісно, є і справедлива критика. Досі немає проекційного і цифрової панелі приладів. Дехто каже, мені байдуже, я бачу швидкість на центральному екрані, цього достатньо. Але я думаю, що, хоча б щось одне з цього має бути. Якщо ви не хочете панель приладів, то хоча б проекційний дисплей дайте. А ви як вважаєте? Напишіть мені в коментарях. Так, перемикання передач тепер ліворуч, як і в Model 3 на екрані. Щоб перемкнути на D або R, потрібно утримувати гальма і ось такими свайпами перемикати. Зараз увімкнено демонстраційний режим, тому не все працює. На горі розташовані кнопки, які дублюють перемикання. Якщо сенсорний екран раптом перестане працювати, ви можете перемикати передачі за допомогою цих кнопок. Тут також можна увімкнути аварійку. Це такі собі обов'язкові елементи для сертифікації авто. Можемо вже глянути на камеру. Ось вона нова передня камера. А ось бічні. І якщо увімкнути поворотники, то з'являються зображення з відповідних камер. Подивимось так. Це зручно. В цьому випадку двері відчинені, тому зображення трохи дивне. Але приємно знати, що тут є справжній важель поворотів. Думаю, з таким поєднанням можна жити, і на кермі теж є елементи управління, як у традиційних автомобілів. Наприклад, коліщатко регулювання гучності. Ось воно все дуже добре продумано. Так, Інтер'єр мінімалістичний, але з преміальним відтінком. Єдине, чого бракує, це проекційного дисплея або панелі приладів. Це вже давно фішка Тесла. У Model S та Model X все інакше, а Model 3 та Model Y вони дійсно пішли шляхом максимального спрощення, але все одно, коли двері зачинені, і атмосферне підсвічування проходить по всьому салону, включаючи двері, і коли дивишся на всі ці деталі, на якість матеріалів, складається дуже дуже приємне враження. Але це ще не все. Є новини і щодо задньої частини салону, і багажник теж дуже цікавий. Мушу сказати, що перемикання передач на екрані не найкраща ідея. Лі це подобається, але коли ми тестували Model 3, ми увімкнули автоматичне перемикання передач. Це дуже зручно. Ви просто пристібаєтесь, запускаєте авто, і коли перед вами стіна, наприклад, автоматично вмикається задня передача. Але коли вам треба маневрувати туди-сюди, то звичайно ви будете це робити цими свайпами на екрані. Але принаймні при першому запуску і в більшості випадків автомобіль сам обирає правильну передачу передню або задню. Тож, хоча б на один раз менше доводиться користуватися цим екраном. Тепер про водійське місце. Зверніть увагу на електричну кнопку відкривання дверей, а ось аварійний важель відкривання дверей, його можна потягнути ось так. Цікаво, що ліворуч розташовані кнопки регулювання гучності та вимкнення звуку. Наприклад, якщо натиснути і утримувати цю кнопку, з'являється додаткове меню. Натискаємо і можна вибрати, наприклад, температуру. А тепер лівим великим пальцем я можу регулювати температуру. Це гарна альтернатива управління через екран, бо інакше мені довелось би робити це ось так. Добре, що ці кнопки є на кермі, хоча і потрібно зробити кілька дій. Крута особливість інформаційно розважальної системи Тесла в тому, що вона завжди дуже швидка, швидше, ніж у всіх інших традиційних виробників авто. Ви налаштовуєте все один раз, бо робити це під час руху досить складно. Але швидкість роботи системи дійсно вражає. Ось тут можна увімкнути охолодження та обігрів передніх сидінь, а також обігрів задніх, ось так. І знову ж таки, ось зображення з камер, яке можна також увімкнути з керма. Де алія сьогодні перевіряє для вас шторки від сонця? Вони мають також підсвітку з боку пасажира. Це приємно. і їх можна з обох боків трохи висунути ось так, залежно від того, звідки світить сонце. До речі, тут немає ручок для пасажирів. Тож, якщо я їду трохи швидше, Лія не може ні за що триматись. Тепер заднє сидіння, гарне оформлення, атмосферне підсвічування, інтегроване в обшивку, знов ж таки приємна на дотик тканина. Ще один динамік, ось тут тканина також є на внутрішній стороні дверей. Знов ж таки світла, обшивка, але можна обрати й чорну. Кріплення ізофікс з обох боків, гарна глибина сидінь, висока якість. Ось тут зверху можна просунути руку чи, може, краще з боку. Тут у нас великий підлокітник, і підстаканники адаптивні. Що стосується місця над головою, з моїм зростом 189 сантиметрів, запасу ще багато. Вішалки для піджаків або пальта теж є з характерним клаценням. І я можу електрично регулювати задні сидіння. Можна зробити їх більш вертикальними або більш похилими. Ось так. Кнопки управління ось тут, ось так, назад і вперед. І це також скоро зіграє свою роль в багажнику. Це буде дуже цікаво. Подивіться щодо простору. Як бачите, якщо я сиджу сам за собою, у мене ще залишається місце для ніг, тож п'ять дорослих зможуть комфортно розміститись. На середньому сидінні теж можна сидіти, воно досить комфортне. Так, трохи твердіше, ніж бічні, і спинка теж не така м'яка, але в цілому нормально. Завдяки електричній платформі немає центрального тунелю, підлога рівна. Також будуть доступні семимісна версія з двома додатковими сидіннями ззаду. В Китаї також продається шестимісна версія. Не впевнений, чи вона з'явиться на наших ринках, побачимо. Два порти USB-C ззаду, кожен на 65 Вт. це круто. І новий екран, на якому можна дивитись YouTube. наприклад, ваш улюблений випуск автовідчуття. Є дискусії щодо розташування цього екрану, дехто каже, що від нього може нудити, бо доведеться дивитись вниз. Можна сперечати з цього приводу. Я можу рельгувати гучність ось тут, до речі. І є окремий блок кліматконтролю для задніх пасажирів, який також можна налаштувати через сенсорний екран. Все це вже знайоме нам з Model 3. і ігрова зона, до речі, теж є. Знаєте, щодо заднього екрану: Тесла стверджує, що вони відмовились від панелі приладів та проекційного дисплея заради спрощення та економії. Хоча тисячі власників Тесла хочуть бачити ці функції в автомобілі. Але задній екран це нормально? Я не розумію такої логіки. Можливо, це знов ж таки орієнтація на китайський ринок. Знаєте, де дуже важливо мати всі ці розважальні функції, і для задніх пасажирів теж. Хоча зачекайте, здається, в деяких китайцях ми бачили проекційний дисплей, чи не так? Цікаво. Отже, є різні рішення. Я думаю, що ми бачили більше китайських автомобілів ніж Тесла, які мають хоча б одну з цих функцій, або великий екран, або панель приладів побачимо, як це буде розвиватись далі. А ось що цікаво: електрорегулювання задніх сидінь. Якщо легенько натиснути на кнопку, сидіння рухається вперед і назад для налаштування оптимального положення. Але якщо натиснути трохи сильніше, сидіння починає складатись. І зверніть увагу на переднє сидіння, як воно рухається вперед і назад. Отже, натискаємо сильніше, і заднє сидіння рухається. Дивіться, цікаво, якісь там звуки, такі ніби щось рухається по колу. Ось так. складено. А тепер, коли я повертаю його назад, дивіться, як переднє сидіння знову рухається вперед, а потім назад, вперед, вгору і назад. Теж саме відбувається і з іншою половиною сидіння. Давайте подивимось на багажник тепер. Тепер перейдемо до багажника. Ось тут під задньою камерою знаходиться кнопка відкривання. Звісно, багажник можна відкрити із салону і через застосунок. Давайте подивимось. Ось оновлена шторка. Найкращий спосіб її відкрити це спочатку підняти ось цю частину. Бачите, валіза на коліщатках вміщується вертикально якраз, а потім пересунути кришку ось так. Звісно, можна зробити і по-іншому. Можливо, ось так, але це не практично з боків ось тут. Тож найкраще рішення ось таке, принаймні, я так вважаю. Ось тут внизу можна побачити розмір багажника. Ця частина трохи менше метра, але тут ще є арки коліс. Довжина 1 метр 10 сантиметрів, а загальна висота приблизно 70 головне оновлення це Зараз я краще покажу, коли повністю приберу цю кришку. Ось воно. Електричне складання задніх сидінь. Натискаємо два рази. Ось. Круто, правда. Таке собі дистанційне розкладання, і ви можете бачити, як переднє сидіння рухається вперед і потім назад. Давайте я вимірюю довжину багажника, перш ніж повернути сидіння на місце, ось так. Отже, майже два метри, якщо вірити цій рулетці. Отже, круто. А тепер подивіться на переднє сидіння. Подивіться, зараз буду складати. Ось звідси важко побачити. Натискаємо ще раз, щоб повернути їх на місце. Вони трохи рухаються вперед, потім заднє сидіння піднімаються, і переднє сидіння знов рухаються назад. Також можна ось цю частину скласти вручну. і знизу знову ж таки багато місця. Сюди можна покласти зарядний кабель, але навіть повна валіза влізе, подивіться це завжди круто, коли можна сховати валізу ось тут внизу, і звісно, ще залишається місце. Саме тому загальний об'єм багажника становить майже 2140 літрів, якщо скласти всі сидіння і врахувати цю нижню частину. Отже, що ще ми знаємо, велика батарея має пікову потужність зарядки 250 кВт. Колись ми зможемо провести для вас тест на суперчарджер. Велика батарея NMC, а щодо маленької батареї, поки що немає підтвердженої інформації. Але ми очікуємо, що це буде LFP. і ми обов'язково повідомимо вам про час зарядки, коли це буде відомо щодо запасу ходу, так його збільшено, і ми знаємо, що навіть на автобані на високих швидкостях це один з найефективніших електромобілів. Звісно, багато залежить від температури, але навіть за неідеальних умов і на високій швидкості можна проїхати близько 500 кілометрів. а влітку в міському циклі пробіг буде ще більшим. Тесла покращила багато дрібних деталей, і водночас Model Y залишається одним з найефективніших електромобілів на ринку. І якщо Model Y стала на 5% ефективнішою, це, звісно, великий плюс для покупців. Ціна в Німеччині на дане авто становить близько 60 тисяч євро. У цьому авто вже є фаркоп, бустер розгону та інші опції, і це версія з великою батареєю та повним приводом. Початкова ціна ймовірно буде близько 45 тисяч євро. І це буде версія з малою батареєю та заднім приводом. Можна сказати, що з оновленням ціни суттєво не зміняться, і це рідкість. Зазвичай ціни зростають з фейзліфтингом або додаванням нових функцій. Але тут, як і у випадку, модул 3, ми бачимо більше функцій практично за ту ж саму ціну. Ну і звісно, не можна оминути обговорення особистості Ілона Маска. Незалежно від ваших політичних поглядів, одне можна сказати напевно. Ілон Маск геній і візіонер з одного боку, а з іншого один з найбільших тролів нашого часу. Він наробив багато шуму своїми вчинками та висловлюваннями. Проблема в тому, що його дії та слова часто спрямовані проти його ж цільової аудиторії. Саме тому на багатьох теслах зараз можна побачити наліпки: типу Я купив це до того як Ілон зійшов з розуму. і це правда. Люди, які купують тесла, це ті, хто хоче зробити свій внесок у боротьбу зі зміною клімату, хто хоче мати екологічний чистий автомобіль, хто дивиться в майбутнє. А коли Ілон Маск робить політичні заяви, які суперечать цим цінностям, він виступає проти своєї ж цільової аудиторії. Це головна проблема компанії, і ми також можемо погодити, що якби будь-який інший генеральний директор будь-якої іншої компанії публічно зробив нацистське вітання, його б звільнили. І на його місце прийшов би новий керівник. Але оскільки Ілон Маск є власником компанії, він, звісно ж, залишиться на своєму ж місці. І я розумію обидві точки зору. Якщо хтось каже це чудові автомобілі, в компанії працює багато чудових людей. Я не хочу карати їх через генерального директора, тому я продовжу купувати Тесла. Це можна зрозуміти, але також можна зрозуміти і тих, хто каже, я так проти генерального директора, що не можу виправдати перед собою покупку автомобіля цього бренду. Обидві позиції мають право на існування. А що ви думаєте? Приєднуйтесь до обговорення в коментарях. Пишіть сам про сам автомобіль і звісно, можете висловити свою думку щодо Ілона Маска. А зараз запрошуємо вас переглянути інші наші тест-драйви та огляди.